Трошки не туди говорить. Він привів приклад Uber, так я хочу йому поправити. Ви знаєте, що програма Uber не фіскалізована. І в цьому ключова відмінність. І ми не проти оплати карткою наших сервісів. Я щойно дав машину свою, щоб її переобули на зиму, і на цій техстанції можна розплатитися карткою. Але там нема фіскалізованого касового апарата, і ця техстанція підтримує рух SaveФОП, тому що він розуміє, що фіскалізація цієї техстанції – це як мінімум бухгалтер, це як мінімум звітність і як максимум побори. Що стосується програми, ну ви знаєте, безкоштовна програма, як безкоштовний сир тільки в мишоловці. Це по-перше. По-друге, я хотів би подивитися в пана Романа, а його можна на його телефоні роздрукувати чек? От хотів би, може в нього смартфон якийсь специфічний, я, наприклад, не можу, а відповідно споживач може вимагати чек у тому вигляді, який для нього є прийнятний. Бабусі може бути відсутній смартфон, і вона може вимагати для доглядача, для доглядача свого, відповідно до закону про захист прав споживачів, друкований чек. Тобто для, до смартфона вам треба ще принтер на шию, на кожну лавку на базарі чи в магазині. Питання не в тому, що бізнес не хоче платити податки, ми хочемо платити податки. Питання в тому, що фіскалізація чи додаткове навантаження на легальний бізнес – це преференція для нелегального. Якщо в мене виявляються чи з'являються додаткові витрати, які призведуть до здорожчання моїх товарів, то нелегальний незареєстрований бізнес, якого валом в соціальних мережах, про байерів і так далі і тому подібне, ви як жінка мене прекрасно зрозумієте, вони от просто плескають в долоні. І насправді Гетьманцев і другі зараз представники чи лобісти фіскалізації, вони слугують тіні, тому що зараз вести нелегальний бізнес в Україні уже зараз, до першого січня, навіть без касового апарату, вигідніше. Піймати нелегальний бізнес неможливо, тому що податкову декларацію здається раз в рік, а сплатити податки за відповідний дохід фізичної особи треба до травня місяця наступного року. Тобто, якщо навіть зараз вас піймають, що ви щось продали і не зареєструвалися як ФОП, скажете, я сплачу в наступному році, в травні місяці. Тобто легальний бізнес зараз уже в нерівних умовах. В нерівних умовах з нелегальним. У нас сорок відсотків економіки в тіні. Фіскалізація – це взагалі не срібна куля і не панацея. Просто Сполучені Штати Америки, не буду приводити приклад, хоча я переконаний, що пан Скрипін був в Сполучених Штатах Америки і знає, що там нема зобов'язання використовувати фіскальний касовий апарат. Будь-який чек, виданий в Америці, виписаний вручну, чи надрукований на касовому апараті, чи на принтері, він має е, функцію захисту прав споживача. До речі, ця функція і цей інструментарій навіть е, виписано чеку вручну закріплено в нашому законі про захист прав споживачів, саме стаття один. Будь-який чек є підтвердженням отримання товару і послугу і, відповідно, захищає споживача.
Що стосується фіскального касового апарата, я приведу ще вам такий яскравий приклад. Ви знаєте, у нас в Україні е, всі роки незалежності України всі підакцизні товари, алкоголь, тютюн, паливо продається виключно з фіскальними касовими апаратами. І ринок тіні в зазначеному сегменті п'ятдесят два відсотки. Це офіційні дані. п'ятдесят два відсотки. Тобто фіскальний касовий апарат абсолютно не бореться з тінню. Він не вирішує питання. Що допомагає фіскальний касовий апарат? Це продати фіскальні касові апарати, отримати відкати за них, отримати постійні хабарі і побори, поставити на розтяжку бізнес, перевірки реальними контролерами і так далі і тому подібне. Це він дозволяє.
Так чекайте, чекайте, ви говорите, що не проти фіскалізації, але фіскальні апарати, вони, значить, існують для того, щоб заробили ті, хто їх продають.
Тому це важливо.
А який тоді вихід?
Ні, ще раз, що значить, я, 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 ви, напевно, не поняли. Фіскалізація, поняття фіскалізації – це зобов'язання використовувати фіскальний касовий апарат.
Ти... Питань нема. Так.
Я проти фіскалізації мікробізнесу, я проти видозміни спрощеної системи оподаткування обліку та звітності на складну систему, якою на сьогоднішній день є загальна і якою хочуть зробити спрощеною. Спрощена було зроблено для того, щоб без фіскального касового апарату вести свою діяльність. Якщо вам треба, як споживачу, я так само споживач, я прошу видати мені письмовий чек чи надрукований на принтері, і це є підтвердженням відповідно отриманої послуги. Я от зараз вам продемонструю на примірі, які, які чеки виписують підприємці, ходжу сам їх отримую, бланки такі виписую. От такий чек, от такий чек, бачите? От чек. З печаткою, ідентифікація, товарний чек. Відповідно до статті один закону про захист прав споживачів, цей чек – це правило чеку, який нам говорять. Він прекрасно працює. Він прекрасно працює і прекрасно захищає захист, захищає споживача. Тому все, що треба робити, це максимально лібералізувати і боротися справді з тінню. Боротися з тою тінню, яка на сьогоднішній день поширюється. Кожен другий підприємець зараз на базарах не зареєстрований, вони відносяться до такої когорти народних підприємців, які взагалі ніде не реєструються, посилаються на там вибіркові статті Конституції, вважають себе представниками громади і взагалі не реєструються. І оці люди, вони не виходять на протести легальних ФОПів, вони кажуть, а нам і так все добре.
А в мене є якраз щодо законодавства питання. Дивіться, вчора що відбулося? Вчергове провалили зміни до законодавства, які би мали відтермінувати та рішення про запровадження обов'язкового Р Р О. Правильно?
Ну, дивіться, це трошки неправильно подана інформація і дана в пресу. Насправді ми просили не приймати цей сорок три тринадцять Д.
Так.
Позавчора в комітеті
Який має змінити е, ситуацію, правильно?
був, ізначально був законопроект сорок три тринадцять Разумкова і всіх фракцій, типу компромісний.
Так.
Вони самі нам запропонували відтермінування.
Угу.
Ну, по-перше, ви знаєте, мовою оригіналу, ожидання смерті хуже самої смерті.
Угу.
Відтермінування страти – це не вирішення питання. Ми не просили про цей законопроект. І ми казали, ну слухайте, чим, чим ще ми будемо рік мітингувати в Києві, перекривати дороги і вулиці, вирішить питання по суті, ми підемо по домам далі працювати. Законопроект сорок три тринадцять Д виплив в комітеті позавчора, коли ми подали в законопроект сорок три тринадцять Разумкова, який не підтримували, наші правки через народних депутатів, щоб вирішити питання по суті.
Абсолютно точно.
Все перекрутили з ніг на голову, виходить законопроект, який ще гірше закручує гайки підприємцю і ще, ще більше е, навішує фіскалізацію навіть для ФОПа, який продає на першій групі з розкладки. Ну, до прикладу, з осені минулого року не треба було, якщо ти щось продаєш на першій групі з розкладки. А тут навіть продаєш шкарпетки, треба мати фіскальний касовий апарат. Тому ми всім депутатам передали не проводити. Ми все-таки наполягаємо на тих законопроектах, які напрацьовані спільно з прогресивними, я вважаю, депутатами, які, от так як пан Скрипін, оперують до новітніх технологій. І ми оці прописали новітні технології, новітні інструментарії, прив'язки до змінних показників мінімальної заробітної плати, використання новітніх засобів діджиталізації. Це все є, але ці законопроекти не голосуються. Вперто не ставляться в порядок денний. Вони пройшли комітет, під них, відповідно до закону про звернення громадян, зібрати двадцять п'ять тисяч петицій, яка обов'язково до розгляду, просто не виноситься. А вперто нам всовується або відтермінування, або нові норми, які ще гірше закручують гаєчки.
Ах.
Тому, ну, чекаю зустрічі вчора обіцяної з Арахамією, чекаю зустрічі обіцяної з керівниками фракцій, але більше з Арахамією, щоб все-таки пояснити, отак з вами в ефірі, сісти отак з ним лице до лице і буквально на папірчику розмалювати, що від цього буде.
Угу. А до цього ви не мали нагоду з ним говорити?
Кого нас...
Ну, просто скільки я, просто SaveФОП, е, рух, він існує е, з минулого року.
Ні. Рік. Рік.
Рік, він існує рік з запровадження закону дванадцять десять цього, правильно?
Ні, ні, дванадцять, ні.
Навіть раніше.
сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, дванадцять десять був підпис.
Так, ну їх там кілька було цих змін, цих законів, і от стільки працює, скільки існує цей рух. До цього ви не спілкувалися, хто ваші союзники в Верховній Раді?
Ми спілкувалися, коли ловили чи пристрівали його на вулиці під, під Офісом президента. Він обіцяв зустрітися, після того не брав трубку.
Угу.
І ми з ним особисто ніколи не змогли зустрітися. Він зустрічається з якимись ФОПами, які кажуть, що ФОПи, ну вони, ми навіть не знаємо, що вони, хто вони, звідки.
Так, була така історія. Угу.
Та, на, на, на жаль, ми бачимо, що вони зустрічаються. Намагалися провести зустріч з фракцією, це тиждень тому в комітеті. Знову таки нічого, крім дискусії з лобістами і знову якимись дивними ФОПами, які, уявіть, ми приходимо, сидять ФОПи, і вони кажуть, ні, нам не треба скасування фіскалізації, нам треба відтермінування. Я кажу, ви що, сповна розуму? Тобто вам не треба вирішення по суті, вам треба відтермінувати. Тобто такі дуже дивні ФОПи, не буду говорити про них, видно, якісь спеці-, спеціальні ФОПи. І нас не вдається. От слуги від нас вчора, чому ми? Всі кажуть, от ми захоплювали Верховну Раду. Та ми хоч, хочемо з ними поговорити. Вони вчора як щури через підземний переход втикали, до нас ніхто тікали, ніхто до нас не виходив. Не хочуть спілкуватися. Ми готові сісти от під камери, пан Скрипін, давайте у вас сядемо в студії, Арахамія, хто там, Корній.
Арахамія до нас не прийде.
Ну давайте, господи, давайте затягнемо, давайте затягнемо якось в якийсь спосіб.
То ми, ми б за, тільки Арахамія до нас не прийде.
Зрозумійте, я навмисно говорив, що питання неоднозначне, тому що є різні люди, які використовують ФОПи з різною метою. Є ті, хто реально працюють, є ті, хто е, зменшують податкове навантаження, є ті, хто навмисно зменшують податкове навантаження, зловживають, які не зацікавлені в ухваленні закону, а відтермінування це дуже нагадує ситуацію з євробляхами. Ви нам ще дайте лаг часовий, ми, а потім вже будемо розбиратися. Ні, давайте розберемося зараз і по суті. Ну в чому проблема? Тому я сказав, що це багатогранне питання, багатогранне.
Підтримати,
Е, якщо ти хочеш вільно вести бізнес в цій країні, для тебе всі умови не створені. Створений хаос, який дозволяє зловживати з усіх боків, і у разі чого тебе що зробити?
покарати, знищити, упокарати, розділити.
Правильно! Тому що це зручна схема, коли у вас є вплив на людину, на бізнес і так далі. А його не має бути. Він має бути забраний, цей от людський фактор, корупційна складова.